Менше часу проводити в кабінетах робочих, менше часу пити чай в міській раді, от, і в управлінні Ж К Х, а більше часу обходити свою територію, спілкуватися з людьми і бачити всі проблеми.
Так почав розбір робочих питань в о міського голови Чернігова з керівниками ЖЕКів і комунальних підприємств. Олександр Ломако сказав, що з'ясував їх у процесі спілкування з чернігівцями. Цього ж чомусь не зробили керівники ЖЕКів та ка пе.
Наприклад, П'ятницька одинадцять. Васильович, відома вам проблема того, що там в стіні будинку від другого до першого поверху на першому під'їзді діра, така тріщина, вона вже наскрізна, і треба робити термінове обстеження, щоб не допустити збільшення цієї тріщини і руйнування стіни будинку. Це новину я вам повідомив, що ви знали цю інформацію. Мовчите.
Ломако нагадав, що робочі місця очільників комунальних структур не в кабінетах, а на довірених їм ділянках, територіях та об'єктах. Вони мають знати про всі проблеми чернігівців і реагувати на них. Загалом розібрали проблемні питання по всім ЖЕКам і ка пе паркування та ринок, зокрема про заміну зливової решітки в підземці на Героїв Чорнобиля. Дісталося на горіхи й самому представнику паркування та ринку за сидіння в мобілці замість роботи.
Щось ви робоче питання вирішуєте, я сподіваюся. Які? Яке питання робоче ви тільки що вирішували по телефону?
Традиційно на цій же нараді заслухали доповідь начальника ка пе «Муніципальна варта» про виконання приписів щодо порушень правил благоустрою на території Чернігова.